Вітаю, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, Юрій Богданов, і сьогодні ми поговоримо про результат телефонної розмови Трампа і Путіна. Я б назвав цей результат відсутнім, тому що він може зіграти з якимось лагом, але на сьогоднішній день все, що вони проговорили, це насправді, якщо відкинути всю аналітику помиральної ями чи переможної перемоги, це ні про що. Чому? Тому що все, що було на столі до розмови, залишилось на столі і після розмови. Якщо відкидати те, що Путін повідомив Трампу, що готується обмін полоненими, до чого ця розмова не має жодного стосунку, в результаті ми маємо наступне. Путін зафіксував те, що він декларував і раніше, що для того, щоб йому погодитись на тимчасове припинення вогню, йому потрібна зупинка мобілізації і припинення військової допомоги Україні. Тобто те, що так чи інакше може вести Україну не до перемоги і не до встановлення справедливого миру, а до покращення умов ведення війни для Російської Федерації. Тому що сама Росія точно не припинить озброюватися і точно не припинить намагатися залучати людей до своєї армії. Це те, що неодмінно має погіршити нашу позицію. Гарною новиною для нас вже є те, що Трамп на це відразу не погодився. І як мінімум переніс ці історії на перемовини, які відбудуться між Росією і США у Саудівській Аравії. Більше того, після того, як вони навіть щось зможуть погодити, йому доведеться все одно погоджувати це з українською стороною. Бо, як показала практика, Україна не збирається погоджуватися на будь-який шантаж з боку Дональда Трампа. Що стосується так званого енергетичного перемир'я, дуже волаю з тих, хто поніс це як якусь зраду, що, виявляється, Україні це невигідно. Але я нагадаю, що сама пропозиція припинення обміну ударів у повітрі і на воді – це ініціатива України. Тобто це ініціатива України, яка була сформована разом з президентом Макроном, який, власне, виступив першим ініціатором, Україна це підхопила, і це було на столі під час перемовин України і США у Саудівській Аравії. Американці перевели це на рівень вище, на рівень повного припинення вогню на 30 днів. Росіяни, як ми бачимо, повернули це знову на рівень нижче, тобто на ту позицію, з якої починала Україна і Франція.
Тому де тут зрада, мені рішуче не зрозуміло. Це нормальна пропозиція для нас на столі, і те, що у нас енергетика постраждала, але відновлюється, все одно так чи інакше вимагає для нашої енергетики можливості мати часові лаги, щоб відновлювати нормальне функціонування. Тим більше, що окей, зиму ми пройшли більш-менш нормально, але це ніяких наших проблем довгостроково ще не вирішило. Питання в тому, наскільки ця історія, в принципі, може бути імплементована і наскільки Путін готовий притримуватися хоча б такого припинення вогню, хоча б у такому форматі. Тим більше відповідь України вже є цитата Зеленського про те, що якщо Росія буде порушувати це перемир'я щодо енергетики, Україна буде завдавати ударів у відповідь і не буде мовчати. Тому те, що ми повернулися насправді на ту позицію, з якої починали, це нормально. Тобто, фактично, це навіть не результат, це просто біг по колу. Що стосується всього іншого змісту перемовин, ну, на сьогоднішній день можна зрозуміти наступне. Перше, Путін продовжує тягнути час. Путін не збирається завершувати війну. Путін не збирається йти на ніяке реальне перемир'я. І це позиція, яка зафіксована під час цих перемовин. Чим раніше це зрозуміє Дональд Трамп або його оточення зможе його переконати, що це саме так, тим швидше ми можемо очікувати певного тиску, в тому числі на Росію. Трамп може, звісно, повернутися з тиском на Україну, може повернутися з вимогами, щоб Україна погодилася на це, але фактично така позиція буде вже відкатом не від українських позицій перемовних, а від американських перемовних позицій. Тому що, нагадаю, що Україна всю дорогу казала про те, що Путін не погодиться на безумовне припинення вогню. І ми бачимо, що Путін не погоджується на безумовне припинення вогню, хоча саме цього вимагав і від України, і від Росії Трамп і його адміністрація. Тобто без будь-яких попередніх умов, без будь-якого шантажу це мало відбутися. Ну, на думку Трампа в його голові. Цього не відбулося і, звісно, не могло відбутися, якщо Путін не відчуває, що він війну програє або досяг максимум можливого на даний момент часу. Власне, ця причина і формує відсутність будь-якого суттєвого результату цих перемовин. Ще один важливий акцент, про який я хочу сказати, щоб потім до цього не повертатися. Начебто історія про те, що про Україну говорять без України.
Нагадаю, що американський уряд за Дональда Трампа обрав собі позицію посередника. Він хоче виступати не союзником України, а посередником, який встановлює мир. Це офіційна позиція Дональда Трампа і його адміністрації. Це, безумовно, ідіотська позиція, вона абсолютно кончена, немає жодного сумніву в цьому, але така вже позиція Трампа і його команди. Вони хочуть себе поводити саме так. І тому вони ведуть перемовини спочатку з Росією, потім з Україною, потім ще з кимось, вони ще про це з китайцями поговорять. Вони, це ж Рубіо буквально каже, хочуть займатися човниковою дипломатією, тобто говорити з кожною стороною, приходячи до певного розуміння миру. І те, що вони не можуть відмовитися, не змогли відмовитися, як не хотіли б, від допомоги Україні в цьому процесі, послаблює їх роль, бажану роль для них в цьому. Нам просто треба припинити чекати від того, що Дональд Трамп буде нашим союзником. Він не буде нашим союзником. Він може рухатися в тому чи іншому виді у фарватері політики Байдена, допомагаючи Україні, надаючи їй дані і розвіддані, просто тому, що він обмежений у своїх діях з боку як частини американського істеблішменту, який підтримує Україну або хоча б розуміє, що безпека України є елементом, в тому числі американської і глобальної безпеки, так і тому, що особисто Володимир Путін в Америці вкрай непопулярна фігура. І тому відверто йти йому на абсолютно всі поступки він просто не може. І змінити ставлення до Путіна не в силах навіть у Дональда Трампа. Тому в цій ситуації що робити Україні, українській громадськості, власне? Продовжувати підтримувати ЗСУ і продовжувати разом з європейськими партнерами тиснути на Дональда Трампа, на його команду з тим, щоб вони не могли, як мінімум, серйозно поступатися Росії у принципових моментах, які залежать від адміністрації Трампа. Це надання Україні вже виписаної допомоги Байдена, це надання розвідданих і це санкції. Америка не може змусити Україну зупинити мобілізацію, не приймати європейську зброю. Америка не може змусити європейців не надавати зброю Україні. Тут дуже багато є обмежень, які Дональд Трамп не зможе переступити з багатьох політичних і економічних причин. Наша задача і задача європейців в тому, щоб Америка не відступала хоча б від тих жалюгідних позицій допомоги Україні, які залишилися б за адміністрації Трампа. Тому що в будь-якому разі, це ми маємо дуже чітко розуміти, позиція перемовна Путіна визначається його спроможністю продовжувати війну.
А ми казали вже про це, і я можу повторити, що є тільки чотири причини, чому Путін може захотіти війну зупинити або буде вимушений це зробити. Це економічна криза серйозна, яка загрожує його владі. Це військова криза, тобто коли російська армія або вже не може, повністю не може наступати, або вимушена відкочуватися. Третє – це серйозна політична криза всередині Росії, соціально-політична. І четверте – це такий сильний міжнародний тиск, який створює загрози по першим трьом пунктам. Всі ці проблеми в Росії накопичуються, але наразі у нас немає причин думати, що Путін відчуває серйозну загрозу для своєї влади через ці фактори. Відповідно, він тягне час, розраховуючи, що наша позиція послабиться, а його посилиться. Тому, можливо, Дональд Трамп зрозуміє, що його водять за ніс. Можливо, я не виключаю цього. Можливо, не зрозуміє ще певний час, і ці спроби човникової дипломатії будуть продовжуватися. Якщо він зрозуміє і серйозно посилить тиск на Росію, публічно чи не публічно, реальні перемовини цілком можуть настати. Але наразі ми маємо фіксувати наступне. Спроба Трампа і його команди бути посередниками призводить до того, що Америка в цій ситуації виглядає доволі безсилою змусити Путіна і навіть Україну до припинення війни. Тому що інструменти тиску на Україну у Америки зараз дуже обмежені, в першу чергу через дії самого Трампа, необачні і надто емоційні, а бажання тиснути на Росію Дональд Трамп досі не продемонстрував. Тому вчора він переважно обмежився лише дописом у своєї Truth Social, тому що звітувати про перемогу чи якийсь успіх йому немає чим. Подивимось, що буде 23 березня після перемовин Росії і США вживу. А поки раджу вам не залазити в помиральні ями, бо немає жодної причини, підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, сказати, що ви думаєте про ці перемовини в коментарях, я їх всі зранку читаю. Ну і бажаю вам спокійного дня, бережіть себе, слава Україні!